Я вітаю вас. Закінчується сімсот тридцять третя доба війни. В новинах марафону все найголовніше з фронту і тилу на двадцять другу тридцять. Ввечері у Кривому Розі пролунав вибух. Голова Ради оборони міста Олександр Вілкул повідомив, що ситуація нормальна. Окрім того, у Дніпропетровській облвійськадміністрації заявили, що в Новомосковському районі відпрацювала протиповітряна оборона, збили ворожий безпілотник. Зараз триває повітряна тривога у низці областей саме через рух російських дронів. Сьогодні на різних ділянках фронту відбулося вже сімдесят дев'ять бойових зіткнень, п'ятдесят вісім авіаційних та один ракетний удар. сімдесят разів били з реактивних систем залпового вогню, підрахували в Генеральному штабі. На Куп'янському напрямку наші воїни відбили шістнадцять ворожих атак. Росіяни намагалися прорватися поблизу Синьківки, Іванівки і Табаївки на Харківщині. П'ять російських штурмів вдалося стримати на Лиманському напрямку. Бої відбулися в околицях Тернів Донецької області, а в районі Бахмута сили оборони відбили п'ять атак противника біля Іванівського та Кліщіївки. На Авдіївському напрямку наші воїни стримали п'ятнадцять атак противника. Жорстокі бої відбулися поблизу Орлівки, Сєвєрного і Невельського. Ще двадцять три російські штурми вдалося стримати на Мар'їнському напрямку поблизу Красногорівки, Георгіївки, Побєди і Новомихайлівки. П'ять ворожих атак наші захисники відбили на Запоріжжі в районі Роботиного. Херсонщина. Росіяни й далі намагаються вибити наші підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Впродовж нинішньої доби противник здійснив чотири невдалі штурми. На Авдіївському напрямку продовжує стримувати і бити ворога артилерійська розвідка п'ятдесят третьої бригади. Там дуже складно нашій піхоті. Дивіться спеціальний репортаж Тетяни Наконечної.
Добрий шмат дороги нам потрібно пройти пішки. І тут слід постійно дивитися під ноги, бо можуть бути нерозірвані боєприпаси, і пильно слухати небо, яке тут насправді здригається без упину. На горизонті навіть без спеціальної оптики видно околиці Авдіївки. Це архівні кадри. Ми не показуємо прив'язки до місцевості, щоб не наражати бійців на зайву небезпеку. Вона тут і без того повсюди.
Б'ють артилерію, б'ють тяжко, б'ють. Каби, авіація от заходить, ну, разів по тридцять на день, якщо не більше. Да? Тут прилітало от у нас вже рядышком.
Попри те, що шлях до Авдіївки окупанти встелили тілами своїх солдатів, від жовтня понад сорок сім тисяч убитими і пораненими, ворожа піхота лізе і лізе вперед.
Групи по двадцять осіб, по п'ятнадцять, по десять, ну, по-різному.
Техніка теж, підтримка Б М П йде, танки б'ють.
По п'ять-шість атак за годину нарахували бійці п'ятдесят третьої, тобто кожних десять хвилин штурм.
Ворог хоче забрати на характері, на ейфорії після успіху в Авдіївці, забрати ще більше позицій, щоб мати вихід вже на більш крупні населені пункти, які як Покровськ, Курахово, Селідове, Мирноград.
Вот выбросился парашют.
Де мавіки не дістають, виручає «Фурія». Український безпілотник для коригування далекобійної артилерії. Може залітати на п'ятдесят кілометрів. Завдяки тепловізійній камері добре бачить уночі.
Дальні підходи, на тили, логістика, так, робота артилерії, бо вона, ну, близько до лінії не підходить, звісно ж.
Авіакомплекс, а це три пташки, наземна станція та антени, недешевий – понад чотири мільйони гривень. Тому, щоб з ним працювати, бійці мають пройти ретельне навчання та отримати медичний допуск. Вимоги до здоров'я пілотів суворі.
Как у космонавтов практически, как у, на настоящих самолетах.
На війні часто щось іде не за планом. Злетіти посеред поля фурії заважає сильний вітер.
Мы пробовали взлетать, мы стоим на месте. Поэтому, ну, мы не долетим ни туда, ни обратно. Ну, вот уже идут приходы.
Це вже ближче.
Ря- Рядышком, да.
На екрані наземної станції воїни демонструють лише один зі своїх результатів. Засікли російський танк, що їхав розбирати наш укріпрайон. еф пі ві-дрон його яскраво зупинив.
Еф пі ві-дрон потрапив в ціль, і танк більше вже не працює. Екіпаж лишився в танку, бо коли ми наблюдали, ніхто з танку так і не вискочив.
Танки Д двадцять, Д тридцять, ну, самохідні е, гармати, ну, багато.
Засоби РЕБ зв'язку.
М, Засоби РЕБ-зв'язку, міномети, тому все б'ється, все засікається.
Козак родом із Дружківки на Донеччині, м'ясник із Лисичанська Луганської області. Обидва підписали контракт до повномасштабної війни. М'ясник учився на повара, звідси й позивний, але попрацювати за цивільною спеціальністю не встиг. До окупованого нині свого дому планує повернутися.
Как минимум охота глянуть тем людям, которые там остались. Гражданскому населению. Я тоже был раньше, ну, гражданским населением. Чего не хватало им от Украины, я так до сих пор понять не могу.
п'ятдесят третя бригада боронила Авдіївку рік. Росіяни змогли захопити місто, лише знищивши його до фундаменту. Бійці виходили із руїн, долаючи по десять кілометрів пішки.
Выход с Авдіївки. Слава Україні! Героям слава! Аж плакать хочеться. Руки всі отак. А?
Джавеліна, головне, з собою забрали.
Наша знімальна група вже відпрацювала із підрозділом арт-розвідки і збиралася на вихід. Бійці завернули. Зі штабу передали, що поруч літає російський безпілотник.
Просто запалим свою позицию, и ваше передвижение, возможно, будет стрелять. То есть лучше переждать.
Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти I C T V, Єдині новини.
Канцлер Німеччини Олаф Шольц категорично відмовився постачати далекобійні ракети «Taurus» Україні, бо боїться втягнути свою країну у війну з Росією. Німецький канцлер переконаний, найбільше Україні нині не вистачає боєприпасів, тож потрібно зосередитися саме на їх передачі. Шольц роздратований, що дискусії розгортаються через одну єдину систему озброєнь, адже Німеччина – найбільший постачальник військової допомоги Україні в Європі, надає багато іншого озброєння. Обіцяє, так буде і далі. Лише сьогодні німецький уряд повідомив про відправлення чергової партії військової допомоги. В пакеті артснаряди, дрони і машини для розмінування. Нагадаю, ракети «Taurus», які Україна просить у Берліна з травня минулого року, здатні вражати цілі на відстані до п'ятисот кілометрів. Однак і уряд, і особисто канцлер Шольц поки виступають проти. Можлива сварка між Україною та Польщею може, могла б стати найбільшим ідіотизмом в історії, заявив польський прем'єр Дональд Туск. І закликав українську владу разом шукати рішення. Запевнив, цитую, дефіциту спілкування в польсько-українських відносинах немає. Однак є один критичний момент – експорт українського зерна. Туск додав, наші країни потребують одна одної як ніколи раніше. Тривають двосторонні переговори щодо розблокування кордону. Київ наголошує на неприпустимості знищення зерна, яке збирають в умовах війни. Днями стався черговий ганебний випадок, коли українське збіжжя висипали із залізничних вагонів. Зараз цей потяг рушив до Гданська. Практично всю кукурудзу, яку везли до Марокко, вдалося зібрати, однак майже тридцять тонн все ж залишилося на схилі біля колій. Поліція Польщі розслідує кожен випадок, допитують свідків і передають справу в прокуратуру. Польські фермери поки на поступки не йдуть і вже планують першого березня заблокувати для українського зерна контрольно-пропускний пункт на кордоні з Литвою. Від блокади польського кордону збитків зазнає не лише аграрна продукція та експорт. До України не можуть потрапити імпортні товари. Також поляки блокують пасажирські перевезення. На переконання заступника міністра економіки України Тараса Качки, польський кордон для України наразі – це дорога життя, яку не можна блокувати. І це головна вимога до польської сторони. Ситуація, що склалася, незрозуміла, бо ніякого експорту українського зерна до Польщі немає. Є лише транзит, і українське зерно не повертається на ринки Польщі для продажу. Із цього питання Київ запропонував створити тристоронню комісію між Україною, Польщею та Брюсселем заради якнайоперативнішого розблокування кордону.
Насправді ніде не бачимо, в чому ми справді шкодимо е, польським фермерам, але той факт, що вони так активно протестують, вимагає більш гнучкого діалогу, більш системної розмови, і ми до неї готові завжди. Також ми готові абсолютно на всі, всю критику, всі такі потенційні, гіпотетичні е, закиди, що українська продукція не відповідає вимогам Є С.
До другої річниці повномасштабного вторгнення у Вишгороді біля Києва відкрили меморіал «Хрест Героїв». Це місце пам'яті полеглих за Україну з глибокою символікою. Участь у розробці брали родини загиблих, а також глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав, розповідає Ольга Читайло.
Саша, він допомагав людям, українцям, коли в укриття.
Олександр – дядько восьмирічної Катрусі. Дитина каже про те, що не в силах вимовити її мама.
Моєї мами через русню помер брат. Він був без, без будинку, планував його збудувати, а його взяли русню за ніщо і вбили.
Мати з донькою стоять біля меморіалу «Хрест героїв» у Вишгороді. Автор ідеї – їхній тато Олександр Горган, воїн, який з перших днів повномасштабної війни пішов захищати Україну. Київщина, Харківщина, Донбас.
Почалося з того, що в моїй роті багато втрат, і мені така випала складна місія, але й велика честь передавати дружинам прапор на цвинтарі.
На цвинтар, каже, дуже важко ходити. Це місце, де біль тільки посилюється.
Я розумів, що людям складно ходити на цвинтар для того, щоб залишити свою біль, тому що дуже багато свіжих могил, багато прекрасних облич, світлин дивляться на людей. Мені ставало легше, коли я приходив біля церкви, біля хреста.
Так і з'явилася ідея створити місце пам'яті, куди кожен може прийти, аби вшанувати героїв, подумати, трохи полегшити свій біль. Про задум розповіли главі Української греко-католицької церкви Блаженнішому Святославу. І саме він запропонував, щоб це був не просто хрест, а хрест, в який можна увійти.
Важливо просто не бути стороннім глядачем. Вони десь там є герої і свої хрести несуть, а ми тут збоку є глядачі. Цей хрест, цей меморіал запрошує зайти, зануритись у життя того героя, якого ми е, вшановуємо. Цей хрест сьогодні вже перетворився на місце, куди люди приносять свою біль. І тут, дивлячись на ці зорі, вони відчувають, що їхній тато, їхня мама живі. Тому цей хрест справді є животворящим древом.
Ці іскри символізують душі полеглих. Вони горітимуть і вдень, і вночі, як і лунатиме музика, яку написали спеціально для меморіалу, каже співавтор проекту Андрій Вавриш.
Меморіалу, який в собі об'єднує шепіт українських лісів, нашого Чорного моря, наших річок, наших степів, Карпат. І це, це, скажімо, музикальний витвір також є частиною цього процесу занурення емоційного. Емоційно це вас е, охоплює, занурює і дає можливість відчути певну розраду.
Меморіал спроєктований так, що звуків зовні не чути, хоча і встановили хрест біля дороги, щоб кожен, хто проходить чи проїздить повз, побачив і згадав, яку ціну платимо за нашу незалежність.
І важливою частиною цієї пам'яті спільноти про саму себе є фізична присутність об'єктів на місцях пам'яті. Коли тобі хтось інший наставить в твій публічний простір інших об'єктів, ну тоді ти будеш пам'ятати не свою спільноту, а ту, то, що тобі змусили пам'ятати.
Невипадкове місце розташування – Вишгород. Тут на початку війни точилися запеклі бої за Київську ГЕС. Хоча, наголошують автори, це хрест пам'яті всіх полеглих за десять років війни.
Відчуття особливе тут з'являється. Це місце саме для того, щоб вшановувати.
Ольга Читайло та Володимир Коваленко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Президент Зеленський вручив тридцять сертифікатів на отримання квартир військовим та родинам полеглих захисників, які були удостоєні найвищого державного звання Героїв України. Захід відбувся в Маріїнському палаці. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх полеглих героїв України. Хай усі в Україні пам'ятають, якою високою ціною вдається зберегти наше життя, життя України, її незалежність, підкреслив глава держави. За ініціативою президента житло від держави отримують всі військовослужбовці і родини полеглих захисників, яким надане звання Героя України.
На нашу землю вже точно не прийдуть такі часи, коли хтось міг би змусити українців забути своїх героїв. Українці своєю незалежністю і власної держави вже ніколи не віддадуть. Ніколи Україна не зрадить пам'яті власних героїв.
У марафоні «Єдині новини» триває великий збір для підрозділів Головного управління розвідки. Мета – двадцять п'ять мільйонів гривень на безпілотники «Сич». Це новітня розробка українська, ударно-розвідувальний дрон багаторазового використання. Він нищить живу силу і бронетехніку ворога там, куди не дістає артилерія чи еф пі ві-дрони. Українські сичі уже понівечили російської техніки на понад сто мільйонів доларів. Найдорожчими цілями ударів спецпризначенців ГУР стали радіолокаційні станції «Подльот» за сімнадцять мільйонів доларів і «Каста» за дванадцять мільйонів. Що більше таких дронів, то менше живої сили і техніки росіян. Тож долучайтеся за ку ар-кодом, він буде на ваших екранах до опівночі. Рівно о двадцять третій годині наш свіжий інформаційний випуск. До цього часу марафон триває. До зустрічі.